Слухайте цю рідкісну чудотворну молитву, що відганяє всяке зло і виконує всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, до Тебе підношу серце своє і душу свою, бо Ти є світло світу і життя вічне. Схиляюся перед Тобою, Владико, як перед джерелом всякого добра і єдиним захистом у дні випробувань, прославляючи Тебе, взиваю до Твоєї милості і допомоги. Пишіть імена та прохання в коментарях. Піднесу до Тебе очі мої, що живеш на небесах, ось як очі рабів на руку панів, як очі рабині на руку пані її, так і очі наші до Господа Бога нашого, доки змилується над нами. Змилуйся, Господи, і вислухай моє благання, захисти мене від видимих і невидимих ворогів, огорни мене своїм покровом і стань моїм прибіжищем, Ти твердиня моя, Ти мій щит і спасіння моє. У Тебе знаходжу надію, бо Ти праведний і милосердний до всіх, хто взиває до Тебе, Ти є Бог мій, визволь мене з руки ворога і переслідника мого. На Тебе надію покладу, бо Ти Господь, моя твердиня і притулок. О Господи, будь мені стіною нерушимою, силою і захистом у дні скорботи, збережи мене від сітей диявола, від гріховних спокус, і від усякого зла, що підступає до мене. Як Ти охороняв народ свій у пустелі, так і нині охорони мене благодаттю Твоєю, не залишай мене у часі випробувань, але укріпи мою віру, і дай мені мужність стояти за правду Твою. Хто живе під покровом Всевишнього, той у затінку Всемогутнього перебуватиме. Скаже до Господа: Ти пристановище моє, фортеця моя, Бог мій, на якого я уповаю. Захисти мене, Господи, від лукавих замислів, зміцни на стежках правди і очисти серце моє, щоб воно було гідним Тебе. Даруй мені твердість у випробуваннях і уповання на милосердя Твоє, бо Ти єдиний податель життя і спасіння. Я взиваю до Тебе, бо Ти вислуховуєш мене, Боже, нахили до мене вухо Твоє і почуй слово моє. Покажи чудесну милість Твою, Ти, що спасаєш тих, хто на Тебе уповає. Господи Ісусе Христе, огорни мене своїми крилами, як птах охороняє своїх пташенят, даруй мені мир душі, впевненість у Твоїй всемогутності і радість бути під Твоєю опікою, бо Ти є цар слави і Спаситель наш, і ніхто не може вирвати мене з Твоїх рук. Господь, сила народу свого і твердиня спасіння, помазанця свого, спаси народ Твій, благослови спадщину Твою, паси їх і піднось їх навіки. Прийми, Господи, цю молитву мою, як благоуханний фіміам, прославляю Тебе і дякую за всі Твої милості, бо Ти є Бог, котрий чує молитви і не залишає у біді тих, хто шукає Твого лиця, благословенне ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милостивий Спасителю наш, перед Тобою схиляю коліна серця мого, молячись про Твоє всемогутнє заступництво і невимовну милість. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Бо Ти єси пристановище наше в скорботах, покровитель і охоронитель у бідах і випробуваннях, всемилостивий Владико, Ти з любов'ю приймаєш тих, хто до Тебе припадає, і нікого не відкидаєш, хто з віри взиває до Твого святого імені. Зглянься милостиво на мене грішного і захисти мене від усіх бід, небезпек та підступів видимих і невидимих ворогів. Визволи мене від стріл лукавого, що летять вдень, від згубної пошесті, що крадькома ходить у темряві, і від бурі випробувань, які спіткають мене, недостойного раба Твого. Господи, Ти єси наш пастир добрий, що душу свою поклав за спасіння світу, не залишай мене убогого духом у самотності моїй, але охорони мене благодаттю Твоєю, щоб я, захований під покровом Твоїх крил, не знеміг у випробуваннях, а з радістю славив Твоє всемогутнє ім'я. Господи, освяти душу і серце моє, зміцни волю мою на виконання Твоєї святої волі, навчи мене любити Тебе всім серцем і всією душею і всіма думками моїми, щоб у всіх ділах і думках моїх я завжди шукав Твого царства і правди Твоєї. Визволи мене від пристрасти, що охоплюють серце моє, і від усього, що віддаляє мене від Тебе, джерела життя і радості. Господи, Ти сказав: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Отож я смирений і недостойний взиваю до Тебе, даруй мені захист від усіх небезпек, душі і тіла, огорни мене своїм світлом, щоб я не боявся ані тіні смертної, ані спокус світу цього, а завжди знаходив мир і розраду в Тобі, моєму Спасителі. Господи Ісусе, Ти єси світло, що просвітлює світ, путь, що веде до Отця і життя, що дарується кожному, хто вірує в Тебе. Сподоби мене перебувати у вірі істині і в любові до Тебе, щоб я не відступив від Тебе, ані в годину радості, ані в час скорботи. Всемогутній Господи, захисти мене від сил зла, які прагнуть звести мене з дороги спасіння. Збережи душу мою від погибелі, а тіло моє від раптової смерті і хвороб. Даруй мені благодать долати спокуси ворогів, невидимих перемагати, молитвою, силою Твого святого Хреста. Господи, укріпи мене у надії на Тебе, що, покладаючись на Твоє милосердя, я міг переносити всі скорботи і випробування, знаючи, що Ти єси Бог милосердний і людинолюбний, і немає спасіння поза Тобою. Прийми, Господи, цю смиренну молитву мою, яка диво приємна, і сподоби мене завжди славити Тебе зі святим Отцем і Пресвятим Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, творче неба і землі, всього видимого і невидимого, предвічний, безпочатковий, всемогутній, милосердний, з глибини серця прославляємо Тебе, поклоняємося Тобі і дякуємо за Твої нечисленні милості, щедроти, якими Ти обдаровуєш нас, недостойних. Дякуємо Тобі за життя і спасіння, за дар віри і святого хрещення, за Твою любов, яка завжди перебуває з нами навіть у хвилини нашого падіння і слабкості. Господи, Владико Небесний, визнаю перед Тобою, що згрішив словом, ділом, думкою та всіма своїми відчуттями.
Я недостойний називатися Твоїм слугою, але Ти милосердний, не відвертаєшся від мене грішного і даєш час на покаяння. Прости мені мої провини вільні й невільні, свідомі й несвідомі, очисти душу мою від усякої скверни, освяти мене світлом Твоєї істини і даруй мені силу неухильно йти шляхом заповідей Твоїх. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, єдиний наш Спасителю, Ти, який зійшов із небес, щоб спасти грішних, прийнявши хрест і страждання заради нашого спасіння, славлю і величаю Тебе, дякую Тобі за Твою велику любов, якою Ти викупив нас від влади гріха і смерті. Навчи мене цінувати Твою жертву, бути вдячним за всі Твої милості, та щодня відновлювати в собі образ Твій, Отче Небесний, джерело всякого блага і правди, наповни життя моє світлом Твоєї благодаті, даруй мені мудрість, щоб розуміти Твою святу волю і смирення, щоб її виконувати, захисти мене від усякого зла, видимого і невидимого, і провадь мене дорогою правди, допоможи мені боротися зі спокусами і переносити всі випробування з вірою і терпінням. Господи милосердний і премудрий, прошу Тебе, благослови мене і моїх рідних, збережи нас у мирі і злагоді. Пишіть імена та прохання в коментарях. Даруй здоров'я хворим, потіш сумуючих, підтримай зневірених, освяти нашу працю, щоб вона була на славу Твою і на благо ближніх. Допоможи мені у випробуваннях і настав мене, щоб я ніколи не відступив від Тебе, єдиного правдивого Бога. Пресвята Богородиця, Мати Божа, покровителько наша, з любов'ю і надією звертаюся до Тебе. Покрий мене омофором Твоїм святим, захисти від усякої небезпеки і допоможи у боротьбі зі спокусами. Моли Сина Твого і Бога нашого, щоб Він простив гріхи мої і подав мені свою милість і благодать. Господи, Спасителю наш, наповни серце моє миром, радістю, любов'ю, навчи мене дякувати Тобі в радості і в скорботі, бо все, що приходить у моє життя, є проявом Твоєї батьківської любові. Нехай душа моя перебуває в Тобі, як дерево вкорінене у живодайну воду. Славлю Тебе, Господи, і віддаю себе в Твої руки. Нехай буде воля Твоя в усьому, що є і що буде в моєму житті. Амінь. Всесильний Господи Ісусе Христе, який у безмежній любові прийшов спасти занепалий світ, прийми подячний спів від нас, Твоїх недостойних слуг. Ти ж, милостивий, визволи нас від усякого зла, щоб ми благовійно взивали до Тебе. Ісусе Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю. Ангели і люди дивуються безмежній любові Твоєї, Ісусе, який, прийнявши людську плоть, зійшов у глибини світу, щоб визволити нас від рабства гріха. Ти простягнув руки на хресті, розірвав пута смерті і дарував нам життя вічне. Покрий нас благодаттю Твоєю, щоб ми в надії на спасіння взивали до Тебе. Ісусе, світло світу, осяй наші серця Твоєю істиною Ісусе, Слово предвічне, провадь нас до Отця Небесного. Ісусе, лагідний пастирю, приведи нас до осель праведних. Ісусе, скарби невичерпний, наповни наші душі багатством благодаті. Ісусе, захисти нездоланий, збережи нас від нападів ворога. Ісусе, солодкосте вічна, втіш нас у журбі земній. Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю. Бачачи, як гріх поглинув серце людське, Ти, Господи, зійшов з небес, щоб оновити своїм втіленням зруйновану природу, віднови і наші душі, щоб ми, визволені від тягаря гріха, співали Тобі Алілуя. Господи Ісусе, у своїй невимовній любові Ти не залишаєш жодного грішника, який до Тебе звертається. Прийми наші сльози покаяння, очисти нас від усякої скверни, укріпи в любові до Тебе. Ісусе, джерело прощення, обмий нас своєю кров'ю. Ісусе, спокою душ, дай нам мир серед земних хвилювань. Ісусе, провіднику до правди, не дозволь нам зійти з дороги спасіння. Ісусе, переможцю над смертю, наповни наші серця радістю воскресіння. Ісусе, щит і захист наш, огорни нас Твоїм іменем. Ісусе, лікарю безсмертний, зціли рани нашого серця. Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю, силою Твоєї благодаті, Ісусе, Ти зміцнив святого Петра, коли він, занепавши у вірі, почав тонути у хвилях. Простягни і нам руку допомоги, щоб ми, підтримані Твоїм милосердям, співали Тобі Алілуя. Господи, Ти є джерелом невичерпної радості для тих, хто шукає Тебе. Прийди до нас у годину скорботи, зціли наші немочі, щоб ми з надією взивали до Тебе. Ісусе, радости наша, освяти темряву нашого життя. Ісусе, сяйво небесне, наповни наші серця Твоїм світлом. Ісусе, оборона нездоланна, огорди нас від усілякої небезпеки. Ісусе, дорогу праведних, направ наші кроки до царства Твого. Ісусе, ласкавий Учителю, навчи нас прощати ближнім нашим. Ісусе, заря світанкова, просвіти наші помисли чистотою Твоєю. Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю. Бачачи, як хвилі пристрастей захоплюють наші душі, Ти, Господи, подаєш нам непохитний камінь віри, укріпи нас у благодаті Твоїй, щоб ми, визволені від тривог земного життя, співали Тобі Алілуя. Ти є надія для тих, хто впав у зневіру, Ісусе, Ти з любов'ю приймаєш навіть найменших з нас. Почуй наші молитви і захисти нас від нападів ворога. Ісусе, дивний чудотворче, яви в нашому житті свою милість. Ісусе, Царю Небесний, зміцни наші душі в добрі. Ісусе, мудрий наставнику, вкажи нам шлях правди. Ісусе, утішителю смирених, дай нам мир і спокій у скорботах. Ісусе, надія грішних, яви нам своє милосердя.
Ісусе, переможцю смерті, воскреси наші душі до життя вічного. Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю, як сонце освітлює землю, так Твоє воскресіння, Господи, приносить надію всьому творінню. Просвіти наші серця світлом Твого спасіння, щоб ми з радістю співали Тобі. Алілуя! Ісусе, Ти єдиний, хто спасає світ своєю кров'ю, даруй нам сили у нашій боротьбі з гріхом, щоб ми, очищені Твоєю благодаттю, завжди звеличували Тебе. Ісусе, премудрий наставнику, навчи нас ходити дорогою святості. Ісусе, могутній заступнику, визволи нас від ворогів, видимих і невидимих. Ісусе, милосердний лікарю, оздорови наші душі й тіла. Ісусе, солодкосте духовне, наповни наші серця Твоєю любов'ю. Ісусе, невичерпне джерело радості, освіжи наші душі. Ісусе, міцна фортеця, укріпи нас у вірі та покорі. Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю. Ти, Господи, вмієш торкатися сердець і повертати їх до себе, наповнюючи життя світлом Твоєї любові. Зціли наші немощі, піднеси нас із падіння, щоб ми радісно співали Тобі. Алілуя! Ти, Ісусе, джерело миру і радістю для тих, хто шукає Тебе. У своїй благості прийми наші молитви і покрий нас своєю благодаттю, щоб ми завжди прославляли Тебе. Ісусе, осяйне світло, яке проганяє темряву душі. Ісусе, Спасителю лагідний, що ведеш заблукалих до спасіння. Ісусе, оборона незламна, бережи нас у випробуваннях. Ісусе, утішителю засмучених, наповни наші серця радістю Твоєю. Ісусе, надія грішних, не дай нам зневіритися у милості Твоєї. Ісусе, скарби духовний, наповни наше життя благодаттю Твоєю. Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю. Бажаючи спасти світ, Ти, Господи, добровільно прийняв хрест і смерть, щоб відкрити нам шлях до вічного життя. Осяй нас світлом Твоєї жертви, щоб ми співали Тобі. Алілуя! Господи Ісусе, Ти сам сказав: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас, прийди і нині до нас у наші скорботи і випробування, і вчини нас гідними завжди звеличувати Тебе. Ісусе, спокою вічний, заспокій наші душі серед бур земного життя. Ісусе, лагідний наставнику, вчини нас смиренним серцем. Ісусе, сила небесна, даруй нам перемогу над пристрастями. Ісусе, пастире, добре, веди нас до життєдайних пасовиськ Твоїх. Ісусе, надія зневірених, наповни наші серця упованням на Тебе. Ісусе, лікарю душі тіл, зціли наші немощі. Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю. Дивні і великі Твої справи, Ісусе, бо Ти твориш чудеса серед тих, хто вірить у Тебе, прославляючи Твоє ім'я. Ми дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння і співаємо Алілуя! Господи, Ти є міцною опорою для тих, хто уповає на Тебе.
Зміцни нашу віру, щоб ми не зневірювалися у випробуваннях, а славили Тебе з радісним серцем. Ісусе, захисти вірних, огороди нас від спокус цього світу. Ісусе, воїне небесний, вбережи нас від ворогів видимих і невидимих. Ісусе, твердиня нездолана, зроби нас непохитними у вірі. Ісусе, освітлювачу душ наших, наповни нас світлом Твоєї благодаті. Ісусе, утіхо скорботних, витри наші сльози і наповни радістю. Ісусе, джерело вічного життя, втоми спрагу наших душ. Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю. Усе небо славить Твоє ім'я, Господи, і ми недостойні разом із ангельськими хорами прославляємо Тебе, бо Ти спасаєш нас своєю благодаттю. Прийми наші молитви, щоб ми з подякою співали Тобі, Алілуя. Ти, Ісусе, єдиний, хто з любов'ю приймає усіх, хто приходить до Тебе, не залиш нас у темряві наших гріхів, але виведи до світла істини, щоб ми величали Тебе. Ісусе, ласкавий Господи, прийми наші молитви і зітхання. Ісусе, щедрий подавачу, даруй нам свої небесні скарби. Ісусе, світло незгасиме, просвіти нашу дорогу до Царства Твого. Ісусе, надія вічна, збережи нас у вірі, любові до Тебе. Ісусе, милосердний суддя, змилуйся над нашими гріхами. Ісусе, радосте праведних, приведи нас до осель небесних. Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю. Господи, Ти прийшов у світ, щоб спасти грішників. Прийми і наше покаяння, бо Ти наш єдиний заступник і Спаситель. Наповни наші серця любов'ю до Тебе, щоб ми невпинно співали. Алілуя! Ісусе, милосердний Господи, Ти, що сам себе віддав за нас недостойних на спасенну жертву, прийми і нині наші молитви, укріпи нас у надії на Твоє милосердя і збережи нас у благодаті Твоєї, щоб ми завжди славили Тебе. Ісусе, Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, помилуй нас. Ісусе, священний заступнику, клопотай за нас перед Отцем Небесним. Ісусе, лікарю душі тіл, подай зцілення немочам нашим. Ісусе, невимовне світло, просвіти наші серця Твоєю істиною. Ісусе, миротворче небесний, вчини нас спадкоємцями Твого миру. Ісусе, дорога спасіння, веди нас шляхом праведності. Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю. Сила і слава Твоя, Господи, явлена в кожному Твоєму ділі. Ти оновлюєш і зміцнюєш немічних, підносиш упалих і ведеш до спасіння тих, хто шукає Тебе, ми ж, звеличуючи Твоє милосердя, з подякою співаємо Тобі, Алілуя. Господи, Ти єдиний, хто приймає молитви всіх, хто з вірою і покаянням звертається до Тебе, почуй і наші зітхання, і вчини нас гідними Твоєї небесної слави.
Ісусе, Спасителю світу, наповни наші серця вічною радістю. Ісусе, захисти непохитний, укріпи нас у годину спокус. Ісусе, пастирю добрий, не дозволь нам заблукати на дорозі спасіння. Ісусе, джерело живої води, наповни наші душі благодаттю. Ісусе, сонце правди, просвіти наші серця Твоїм світлом. Ісусе, вічна радость, дай нам скуштувати Твого царства вже тут на землі. Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю, прийми наші недостойні молитви, Господи Ісусе, і зціливши наші душі тіла, укріпи нас у любові до Тебе, вчини нас спадкоємцями Твого небесного царства, щоб ми з ангелами і святими завжди співали Тобі. Алілуя! Господи Ісусе, Ти є альфою і омегою, початком і кінцем усього у Тобі, наше життя і наше спасіння. Прийми наші смиренні молитви і не відкинь нас у час суду, але вчини нас достойними праворуч Тебе стати. Ісусе, суддя милосердний, змилуйся над нашою неміччю. Ісусе, Небесний Царю, прийми нас у Твоє вічне царство. Ісусе, милостивий відкупителю, обмий нас своєю дорогоцінною кров'ю. Ісусе, світло світу, просвіти нас у дні нашого життя. Ісусе, премудрий наставнику, навчи нас виконувати Твою волю. Ісусе, Спасителю вірних, веди нас шляхом правди і любові. Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покори нас милістю Твоєю. О всеблагий і всемилостивий Господи Ісусе Христе, прийми нашу молитву, яку ми приносимо Тобі, з вірою і любов'ю, даруй нам прощення гріхів, зміцни нас у доброму житті і приведи нас до вічної радості в Твоєму царстві, щоб ми співали Тобі безконечну пісню. Алілуя! О всеблагий і всемилостивий Господи Ісусе Христе, прийми нашу молитву, яку ми приносимо Тобі з вірою і любов'ю, даруй нам прощення гріхів, зміцни нас у доброму житті і приведи нас до вічної радості в Твоєму царстві, щоб ми співали Тобі безконечну пісню. Алілуя! О всеблагий і всемилостивий Господи Ісусе Христе, прийми нашу молитву, яку ми приносимо Тобі з вірою і любов'ю, даруй нам прощення гріхів, зміцни нас у доброму житті і приведи нас до вічної радості в Твоєму царстві, щоб ми співали Тобі безконечну пісню. Алілуя! Ангели і люди дивуються безмежній любові Твоєї, Ісусе, який, прийнявши людську плоть, зійшов у глибини світу, щоб визволити нас від рабства гріха. Ти простягнув руки на хресті, розірвав пута смерті і дарував нам життя вічне. Покрий нас благодаттю Твоєю, щоб ми в надії на спасіння взивали до Тебе. Ісусе, світло світу, осяй наші серця Твоєю істиною, Ісусе, Слово предвічне, провадь нас до Отця Небесного, Ісусе, лагідний пастирю, приведи нас до осель праведних, Ісусе, скарби невичерпний, наповни наші душі багатством благодаті, Ісусе, захисти нездоланий, збережи нас від нападів ворога, Ісусе, солодкосте вічна, втіш нас у журбі земній, Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю.
Всесильний Господи Ісусе Христе, який у безмежній любові прийшов спасти занепалий світ, прийми подячний спів від нас, Твоїх недостойних слуг, Ти ж милостивий, визволи нас від усякого зла, щоб ми благовійно взивали до Тебе. Ісусе, Спасителю і заступнику наш, покрий нас милістю Твоєю. О всесвятий, всемилостивий Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, до Тебе припадаю, як недостойний грішник, зі сльозами покаяння і вдячності за Твою невимовну милість і до роду людського. Пишіть імена та прохання в коментарях. Змилосердися над нами, Господи, бо без Тебе ми є ніщо, і без Тебе не маємо життя вічного. Господи, Ти є світло істини, що просвітлює кожну людину, яка приходить у цей світ. Ти є джерело життя, любові, спасіння. О, Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу, очисти мене недостойного і грішного від усякої скверни душі й тіла, від усякого гріховного помислу, слова і діла. Прости мені, Господи, всі провини мої, вільні, невільні, свідомі, несвідомі, вчинені словом, ділом чи думкою. Зі смиренням визнаю перед Тобою, милосердний Господи, що часто ухилявся від Твоєї святої волі, занурювався в суєту світу цього, забуваючи про Твоє святе ім'я і благодіяння. Прости мені, Господи, і не відкинь мене недостойного від лиця Твого, очисти мене від усякої неправди, щоб я став гідним вічного перебування з Тобою. О Господи, Ти є наш захист і покров, Ти є твердиня наша і пристань, у часи скорботи і випробувань. Захисти мене, Господи, від усякого зла видимого і невидимого, від ворогів душі й тіла, від спокуси падінь. Укріпи мене, щоб я не вагався у вірі, не занепадав у скорботах, але завжди покладався на Тебе, як на єдиного Спасителя і наставника. Господи Ісусе Христе, дай мені мудрість і розуміння, щоб я завжди ходив Твоїми святими шляхами, слідував Твоїм заповідям і прагнув виконання Твоєї волі. Навчи мене бути терпеливим у випробуваннях, смиренним у часи благополуччя, лагідним і милосердним до всіх ближніх. Укріпи серце моє любов'ю до Тебе і до ближніх, щоб у всьому я наслідував Твій приклад. О Ісусе Христе, Сину Божий, будь моїм провідником у цьому житті. Просвіти мій розум, щоб я не впадав у затьмарення гріха, укріпи мою волю, щоб я перемагав усі спокуси, даруй мені віру тверду, як скеля, і надію, непохитну у випробуваннях. Господи, прошу Тебе не тільки за себе, але й за всіх моїх рідних і близьких, за церкву Твою святу, за всіх людей. Даруй нам мир, єдність і благополуччя, зціли тих, хто страждає, утіш скорботних, піднеси занепалих, направ тих, хто заблукав, зміцни нашу віру і любов до Тебе, щоб у серцях наших завжди перебувала благодать Твоя.
О Господи, наповни мене Духом Святим, щоб я, оновлений і освячений, служив Тобі в істині й правді всі дні життя мого. Нехай усе моє життя буде славою Твоєму святому імені, а всі помисли, слова і діла угодними Тобі, бо Ти є Христос, Син Бога Живого, Спаситель і Викупитель світу, Ти є путь, істина і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через Тебе. Хай прославляється Твоє ім'я у віках віків, і всяка істота хай поклоняється Тобі, бо Ти єдиний достойний слави, честі і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.